Так, ми зараз робимо замовлення. В цьому шматочку у нас 3 кілограми. І зараз будемо розділяти все по кілограмові. Так. Дивіться, який у нас шматочок. Ось такий. Така нереальна красота і смакота. І тепер ріжемо тут напополам. Ставимо на ваги.
Таке салко можна.
Есть.
Настя.
Таке сало у нас можна замовити по номеру телефону 068 303 95 83. Ціна такого сала 550 гривень кілограм. Замовлення приймаємо на Viber. Ось такі у нас шматочки. І далі будемо так само різати по кілограму. У нас в основному заказують по кілограму, то ми робимо так і в рідкості, коли заказують там 5-6 кілограм, то якось так у нас виходить все. Ну, сало дуже смачне. Так. Тут у нас 6900, значит, примерно должно получиться 7 кусочков. Раз, два, три, четыре получается. Что-то у нас не получается. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь. Так. Дивіться, яке у нас ось оце салко. Ось таке.
Красота.
Ну, якраз є. Так.
Кусочек номер два.
Продовжуємо.
Стоп.